Добрий день, дітки! А ви знаєте, на нашій планеті живе багато різних тварин. Більшість із них живе в дикій природі. Багато років тому всі тварини були дикими. Але стародавні люди навчилися їх приручати. Люди дбали про них, годували їх, захищали від холоду. І тварини стали домашніми. Серед домашніх тварин найпоширеніші кіт і собака. У кого з вас удома живе котик або собачка? Розкажіть мені, як їх звуть? Здавна вважається, що кіт гарний мишолов, а собака потрібен для охорони житла, майна та своїх господарів. Але тепер найчастіше песиків та котиків заводять просто для того, щоб спілкуватися з ними і дбати про них. Адже так приємно погладити свого улюбленця, погратися з ним, послухати його привітання, муркотання, погуляти з ним та почути його радісне гавкання. В більшості в наших бабусь і дідусів, які проживають в селі, є домашнє господарство, де мешкають вівці, коні, свині, корови, кози. А чи все ви знаєте про свійських тварин? Зараз ми з вами про це дізнаємось. Дітки, погляньте, кого ви бачите? Так, це вівця, а малюків називають ягнятами. Молодці! А ви знаєте, що вівці добре переносять і спеку, і холод. І вівці не люблять самотність, пасуться завжди в компанії. Вівці дуже люблять щипати травичку. А ви знаєте, що з вовни овець роблять пряжу, а потім тканину. А ще вівці дають м'ясо та корисне смачне молоко. З овечого молока роблять сир. Вівці давно живуть поруч з людиною та дружать з нею. А вівці мають свій характерний звук і кажуть вони «бе».
Діти, а зараз кого ви бачите? Так, це кінь. Коні – тварини, які протягом багатьох століть живуть поруч з людиною, допомагають їй в господарстві та слугують добрим і вірним другом. Кінь – це сильна і велика тварина, яка набагато сильніша за людину. Коні, як і будь-які тварини, вимовляють власні тільки їм звуки – і ржання, і пирхання або і-го-го. А це мама кобила і дитинча лоша. Харчуються коні влітку травою, а взимку сіном, заготовленим людиною. Сіно – це висушена трава. Крім того, люблять коні овес і пшеницю. Ну і найголовніші їхні ласощі – це, звичайно, яблучка, морква, хліб і цукор. Діти, погляньте, а це хто? Так, ви вірно назвали, це корова, а її дитинча – теля. У корови велика голова, два роги, великий тулуб, довгий тонкий хвіст з пензликом на кінчику і чотири ноги, взуті в копита. Харчується корова травою і сіном. Корови мукають. Вони видають протяжний гучний звук му. Як правило, даремно вони цього не роблять. Або корівка зголодніла, або зве малюка, або прийшов час доїння. Люди завжди любили й цінували корів. У давнину у багатьох країнах їх вважали священними тваринами, коровам поклонялися, а їх зображеннями прикрашали храми та палаци. Корови дуже корисні свійські тварини. Вони дають людям молоко, м'ясо, шкіру. А з молока люди навчилися робити багато смачних продуктів – сир, йогурт, сметана, кефір. А тепер розглянемо наступну тваринку. Діти, хто це? Які ви в мене молодці! Так, це коза, а її дитинча – козеня. Коза – одна з перших диких тварин, яку приручила людина. Коза – невелика тварина, тіло її вкрите густою шерстю. Ноги у кози високі, стрункі, хвіст короткий. У кози великі сіро-зелені очі, стоячі вуха, голова прикрашена гострими ріжками.
Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. Вони граційні і спритні, швидко бігають, добре стрибають. Вони люблять щипати травичку на луках і полях, об'їдають листя і молоді пагони дерев. Кози мають свій характерний звук, і вони кажуть «ме». Діти, а ви знаєте, що корисне і смачне козяче молоко? З козячого молока готують сир, бринзу та сметанку. Дітки, а це що за тваринка? Так, молодці, це свиня. А дитинча – порося. У мами свині завжди багато діток-поросяток. А ще свині мають свій характерний звук і кажуть вони хрю-хрю. Діти, а вам знайомий такий вираз «брудний, як свиня»? Дійсно, ця тварина любить повалятися в багнюці. А ось чому вона це робить, ви знаєте? Відповідь така: для того, щоб охолодити своє тіло, вона із задоволенням валяється в багнюці. А ще тому, що прилипший бруд оберігає шкіру свині від сонячних опіків і надокучливих комах. А взагалі свиня має рожеву шкіру, покриту жорсткими світлими волосками, щетиною, а хвостик у неї крючком. М'ясо та сало свині – це продукт, що вживається людиною. Діти, всіх тварин, яких ми сьогодні з вами згадали, люди тримають не в своїх квартирах, а в спеціальних приміщеннях, сараях, свинарниках, корівниках та стайнях. Діти, пам'ятайте, що домашні і свійські тварини потребують щоденної турботи людей, які їх доглядають, годують, піклуються про них, стежать за тим, щоб тварини утримувались в чистоті, почувалися добре та не хворіли. Дітки, я думаю, що ви сьогодні дізналися щось нове і цікаве про свійських тварин. Турбуйтеся про своїх улюбленців. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!